3, 2, 1!
І всім привіт! Я Софія, і ви на моєму каналі Sofia pop_star. Сьогоднішня наша тема – огляд на всі мої щоденники. Цю тему я хотіла зняти ще влітку, але я не знала, чи сподобається вам вона, чи не сподобається. Тому я провела опитування в Телеграмі, і всі проголосували, що хочуть. Ну окей, давайте спробуємо. Єдине, що не всі мої щоденники будуть. Взагалі, це я хотіла знімати, коли закінчу 11 клас. Але все пішло не так, як гадалося, того що в нас з'явилися електронні щоденники, і вже далі, ну, звичайних вже не буде. Наприклад, в 10 класі я вже купляти не буду собі. Далі йдемо. Якщо говоримо про молодші класи, де дівся мій щоденник з першого класу, я не знаю взагалі. Тобто він був, але його нема. За другий, третій та четвертий клас ці щоденники на дачі. Я не знаю, чи їх спалили, чи їх викинули, чи вони ще там десь лежать, але вони десь там. Тому в мене зараз тільки з п'ятого класу. П'ятий, шостий, сьомий, восьмий і зараз ще йде дев'ятий. Спочатку я вам просто покажу. Перший щоденник — це з п'ятого класу. У нас на першій сторіночці, ну, як завжди, йде державний гімн, тут карта України, да? Да. От, і тут ось такі бумажечки. Що то за бумажечки, ми зараз будемо розглядати. Я вам просто поки покажу обкладинки кожного щоденника. Цей щоденник за шостий клас, не питайте, що з ним сталося. До речі, цього котика я назвала котик Мурчик, він навіть зі мною робив всі контрольні, коли ми ще в школу ходили. Він просто лежав отак зі мною на парті, типу контрольні зі мною робить. Щоденник на відмінно. Тут була ось така закладинка. Коротше, давайте не будемо казати, що з ним сталося. Тут він трохи потряпаний, на камеру не дуже поки видно. Ну, добре. Сьомий клас. От, сьомий клас буде трохи видніше. Не питайте реально, що з ним сталося. Ці всі щоденники я носила без обкладинки. Ні, п'ятий клас, по-моєму, я з обкладинкою носила, бо нас просила, а потім я забула на ті обкладинки. Ось восьмий клас, він і зараз з обкладинкою. Єдине, що не розумію, навіщо я її вдягала, тому що майже весь восьмий клас я просиділа на дистанційці. Ми там, якщо вийшли разів 5 в школу, то це взагалі було свято. От, і зараз ще йде дев'ятий клас. Також я просто витратила тупо гроші, виявилося, що воно не потрібно, тому що в нас уже з вересня ввели електронні щоденники, проте нам про це не казали, і я подумала, що нам знадобляться щоденники, тому я його купила. Окей. І тут ще ось такі бумажечки, зараз все буду показувати. Все, поїхали. Так, я перевела ось так камеру, думаю, так буде зручніше. І так, що тут лежить? Це у нас був облік відвідування. Тут я відмічала, хто був по причині, хто по хворобі, тра-та-та. Коротше, я була відповідальна за це все. Потім ще колись я носила журнал, я це дуже любила.
Далі. Що це? Це стікери, це мені подруга дарила. А це зарубіжна література, підготовка до контрольної роботи 12.05.21 рік. А де тут шостий написаний? Шостий клас, а чого воно у мене лежало в щоденнику з п'ятого класу, я не знаю. Коротше, тут якісь тестові питання, тут якась анкета. Господи, яка в мене пам'ять залишилася. Ладно, це нехай поки лежить. Давайте перейдемо до щоденника. Тут нам вклеювали правила поведінки на уроках під час перерви та у учнів у їдальні. Треба було написати прізвище, ім'я і що ми ознайомлені з цими правилами. Коротше, якась тут дурня була. Подивіться, який він уже порваний, що з ним сталося, як наче війну якусь пережив. Далі, тут ішов розклад. Ну, я на ньому довго зупинятися не буду, кому потрібно, можете поставити на паузу, подивитися, якщо розберете мій почерк. І пішов тиждень. Оце, що олівцем написано, це не звертайте увагу, це ми з племінником грали в школу вже коли я закінчила п'ятий клас. В принципі, мені навіть подобається мій почерк, ну, скажімо так, більш-менш. Так, перший тиждень тут тільки справжня оцінка з англійської мови 12, за що це? Так, далі йдемо. Ну, тут пішли оцінки, тра-та-та, основи здоров'я 10, зарубіжна 12, англійська 12, ой, яка я молодець, коротше. Тут ми в суботу в школу ходили, щось тут сталося, що ми в суботу в школу пішли, у мене з основ здоров'я було 10. Коротше, я не знаю, чи буде довго на оцінках зупинятися, мені здається, що ні, бо так буде дуже довго. Давайте я вам отак буду показувати, і кому цікаво, ви можете ставити на паузу і дивитися. В принципі, тут у мене були непогані оцінки, я не пригадую, щоб у мене в п'ятому класі було щось погане. Українська література 7. Я зараз не поняла, це за що вона поставила? Я такого не пам'ятаю, ладно. Це що? О, ось поточні тематичні оцінки, отут просто дивіться. Що тут? Давайте тематичні, дивіться. Укрмова 10, 11, Укрліт 11, зарубіжна 11, англійська 11. По англійській 11 було вообще шок-контент. Математика 11, тра-та-та, природа 11. Подивіться, на мене по інформатиці була шістерка, на то не тематична, а просто. Знову якась пам'ятка. Пам'ятка на осінні канікули. Нам вклеювали стільки різної дурні, що я в шоці. Англійська мова 8-8. Ну і ладно. Так, що ми тут ще робили? Ну, тут пішли оцінки. О, зарубіжна література читати пригоди Тома Сойера, 9 розділ. Ми Тома Сойера вивчали. Давайте дивитися. Молодець, тра-та-та. Що таке ТБ? Таблиця, РБ чи ТБ? Що це таке? Я не знаю, що тут написано. Коротше, воно вклеюють поточні тематичні. Що у нас тут? Зарубіжна 11, англійська 11, 10, математика 11 і все, далі одні поточні йдуть. З географії 6 я чогось отримала, я цього навіть не пам'ятаю. До речі, напишіть в коментарях, кого була в п'ятому класі географія. У нас була, ну, вона називалася географія рідного краю.
Але коли я питала у своїх, скажімо так, ну, з нашої школи, у інших дітей вже після мене, які йшли в п'ятий клас, у них взагалі такого предмету не було. У них просто було природознавство. А у нас було і природознавство, і географія рідного краю. Ось починається березень-квітень, ну як починається, це вже кінець березня виходить. Ми тут не ходили в школу, того що це була повністю дистанційка через той коронавірус. Тому тут уже оцінок не буде, тут просто я записувала розклад і бесіди. Оце мені дуже подобалось, коли в кінці щоденника є якісь підказки. Тут у нас були і дії над дробами, і формули скороченого множення. Коротше, це математика, це якась геометрія вже пішла. Тут знову якась по хворобі, не по хворобі, коротше, знову я щось відмічаю. І ще одна штучка. Господи, як їх було багато. Так, те, що цей щоденник постраждав, ви вже бачили. Ну і давайте починати. Тут на першій сторінці немає нічого такого. Це стікери, це стікери, це стікери мені давала моя подруга, і вони таки валяються. Тут треба їх в діло кудись внести. Тут розповідь 12 з англійської, я не знаю за що, за яку розповідь було. А в цьому щоденнику буде щось цікаве, народ. Зараз ви побачите цю картинку. Ось у нас Ой. Коротше, ось у нас жовтень, 9 жовтня. Подивіться на цю картину, я взагалі не знаю, що це було. Це сонячок. Ну, це з історії у мене було контрольна робота 12, це з укрмови, я не знаю за що, це з укрліт, по-моєму, з укрліт це малюнок якийсь був, я не пам'ятаю точно, з зарубіжної 12, з англійської 12 і з фізкультури 12. Єдине, що я пам'ятаю, що з фізкультури мені поставили 12 за те, що я проводила розминку. А все інше, як воно там взялось, я не знаю. Знову якась пам'ятка для учнів та батьків на осінні канікули. Вивчити вірш 12 з української літератури, з зарубіжної 11 поставила, вообще офігела. Так, їдемо далі. Ну, тут знову оцінки пішли. Я не зрозуміла, тут що дистанційка була, чи що тут оцінок справжніх не було. Ось почались оцінки справжні. Ось тут у мене було день народження. Що я тут зробила? З Укрліт 12, зарубіжної 11. Між прочим, у мене було день рождения, могла б і 12 поставити. Англійська 12. Ну, коротше, дуже цікаво. Да? Висловлюю вдячність за участь у привітанні усіх учасників освітнього процесу з Днем Святого Валентина, з повагою, класний керівник. Коротше, зараз вам я розкажу вкратце ту історію, я буду гортати поки далі. Ви можете ставити на паузу, дивитися оцінки і розповідати. Коротше, це ми з моєю однокласницею вітали вчителів, не тільки вчителів, а взагалі всіх учнів ходили вітати з Днем Святого Валентина. Ми були в якихось таких сердечки одіти, коротше, там щось таке вообще було. Я пам'ятаю, там був сміх, ржака, коротше, ми там ще дуже сміялися, я там, коротше, одного пацана насмішила, коротше, то вообще було база, ґрунт, основа, потім ми ще фоткались. Коротше, ми просто вітали, ходили, розказували якісь віршики по всім класам, по старшим, по молодшим. Це вообще було ржака. Користуйся правилом бабусі, викладай у мережу лише те, що тобі не соромно було б показати бабусі.
<laughs> Ну ладно, я щось не дуже користуюся цим правилом. Зарубіжна 12-12. Невже я проснулася, 12 почала ставити. О, зарубіжна 12, супер. Образотворча 11, до речі, оце шостий клас зарубіжна, там була цікава історія. Ми читали Робінзона, ой, Робінзона, якого не читали ми Робінзона в шостому класі, ми читали «Острів скарбів» Роберт Льюіс Стівенсон, я його не прочитала, ми прийшли в школу, я пам'ятаю в той день, і починають розпитувати, починають вчителька питати, хто прочитав цього «Острів скарбів». І більшість піднімає руку, я розумію, що я не можу не підняти руку, ну як мені не підняти руку? Я піднімаю руку, і мені тоді просто пощастило, мене ні разу не спитали, хоча я не знаю, як так вийшло, це просто якась магія. І так, переходжу далі, беру щоденник за 7 клас. Так, тут також нічого особливого, початок звичайний, тут підпис, тут вчителі та однокласники. Поїхали, я вам просто гортаю, подивіться, скільки домашки, це просто, я на нього дивлюся, мені страшно стає. Так, оцінки, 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 лабораторна робота 9 з фізики, все як обично. Я фізику не дуже люблю. До речі, напишіть в коментарях, які у вас улюблені предмети, а які, наприклад, не дуже. Я, наприклад, люблю зараз дуже, просто обожнюю українську мову, українську літературу і зарубіжну літературу. Це просто стало три мої one love. Тут у нас, походу, це число, по-перше, перепутала, щось тут зачеркала, по-друге, тут, по-моєму, дистанційка, чи що це? 8 з географії, я в шоці. Зарубіжна 12-12. Так, наприклад, з того, що я зараз не люблю, це фізика, основ здоров'я. От просто ненавиджу цей просто предмет. Для чого я його придумала? 9 років одне й те саме, я вже на пам'ять все вивчила. От, що я там не дуже люблю, інформатику не дуже розумію. Буває якась така дурня, що я вообще еле їжджаю. Це в мене коли було? Опа, фізкультура немає спортивної форми. От тоді була спортивна форма, я просто забула взуття. Чого я забула взуття? Я вам розповідаю. У нас є два спортивних зала. Один на... Ось, моє день народження було в суботу. Я тоді хотіла, до речі, в понеділок ось тут прийти в гарному платі, але у нас тут була дистанційка, це я точно пам'ятаю. Коротше, от тут дистанційка, ось тут 14-го ми вийшли в школу, походили, походили, і ось тут поганий день. Всі розуміють, про що я. І далі тут була просто дистанційка, тому зараз тут оцінок не буде. Коротше, у нас є на першому поверсі фізкультурний зал, ну, просто зал, скажімо, да, де треба займатися в кросівках і так далі. А є на другому, там мати, а на матах зрозуміло, що ми в кросівках не займаємося. І частіше за все ми займалися на матах, тому я просто перестала носити кросівки, ну тому що це просто зайве тягать просто. Якби він попереджував, наприклад, що ми на наступному році будемо там займатися на першому поверсі, щоб ми брали кросівки, то окей. А так просто, ну блін, зачем його таскати?
Я ото не таскала, і якраз я не взяла кросівки саме в той момент, коли ми займалися на першому поверсі, і він записав, що в мене немає спортивної форми. Ну і хорошо. Я сказала, що мені все. Далі вже буде не так цікаво, тому що 8 клас, це дистанційне навчання, тут ні однієї оцінки нема від вчителів. Тут я всі ставила собі сама, ну, в смислі сама. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі, коли вчителі присилали мені оцінку. До речі, я навіть не запомнювала мій клас, мої вчителі, я не знаю чого. Ось 1 вересня це був четверг, випало в цьому році. От, і... Ой, в тому році, точніше. Ось, тут спочатку я взагалі нічого собі не ставила, я просто записувала бесіду і інколи домашнє завдання. І то не всі, просто з якихось таких предметів. Оцінки відставить. О, тут почались які... Ось тут. Це оцінки, які я собі ставила, коли вчителя, наприклад, вже присилали. Вже присилали оцінку, ось зарубіжна 12, алгебра 12. Подивіться, мені так подобалось це оформлення, не знаю. Але воно занадто яскраве. Мені здається, треба було зробити все в одному кольорі, а не в різних. Максик, не заважай мені знімати відео. Макс! Так, їдемо далі. Що у нас тут знову якесь оформлення? Тут я писала, що мені складно, що мені середньо, що мені легко. Фіолетовий — це легко, синій складно, такий помаранчевий і щось таке. Зараз я вам покажу найцікавіший день в моєму житті, це 6 квітня, бо ми тоді якраз вперше вийшли в школу за історію мого 8 класу. І ми тоді ходили раз на тиждень. Ой, як я хочу вийти вже на кожен день в ту школу, мені вже надоїла ця дистанційка. Ось тут було прикольне оформлення. Такі квіточки. Ще трохи і відпочинок, ти зможеш. <laughs> Да, ну, в принципі, я змогла. Ось тут я робила мою сім'ю, моє дерево. Ви навіть не уявляєте, як це було важко. То, що там, коротше, капець. Тут я, Софія, сестра Юлія, брат Владислав, тато Олександр, мама Марина. Окей, це легко. Далі. Батьків мого тата, ну, дідусі, бабуся Галина, Віталій і Лариса Віктор, це було легко. Ось тут було найважче. Нарешті ми доходимо до 9 класу. Тут я взагалі довго зупинятися не буду, бо, знову ж таки, ми сидимо тупо на дистанційці, тому нічого цікавого. Ось розклад, кому цікаво. Ну, тут почерк трохи зрозуміліший, мені здається. І ось пішло-поїхало, я собі просто ставила оцінки, коли вже вчитель виставляв той електронний журнал. Я той щоденник вибирала так довго, як наче я не знаю що, але я сподівалася, що ми будемо ходити в школу, але ми в неї все одно не пішли. Ну і на цьому я буду завершувати. Напишіть в коментарях, чи сподобалась вам така міні-рубрика. Не знаю, мені було трохи цікаво згадати минуле, але що прям це вау, ну це не вау, це просто прикольно. <laughs> А ви пишіть в коментарях свої думки, обов'язково ставте лайки та підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. До нових зустрічей! Люблю, цілую.